Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 13. Вчіться, робіть перерви. Людина, яка нічого не робить, нічого ніколи не досягне. Вічно зайнята людина теж не досягне багато чого. Сер Вільям Огілві, англійський поет. Якщо я відмовлюся від обіду і попрацюю ще годинку, то встигну виконати це завдання. Звучить знайоме? Корпіти над роботою може здаватися продуктивним, але насправді це не завжди так. Дослідження показують, що зневага перервами у роботі знижує продуктивність, зменшує винахідливість, посилює стресове навантаження та відчуття втоми. Якщо ви вмієте організовувати короткі перерви в роботі, ви дозволяєте своєму мозку перепочити. Це дає йому необхідну підзарядку і дозволяє з великою увагою поставитися до справи, що виконується. Коротка перерва несе функцію невеликої відпустки для мозку. Коли ми займаємося однією і тією ж роботою протягом довгого часу, наш розум німіє. Ми втрачаємо концентрацію та пропускаємо важливі деталі, що призводить до зниження швидкості та точності наших дій. Якщо робота здебільшого фізична, це також підвищує ризик нещасних випадків. Надання нашому мозку можливості хоча б ненадовго розслабитись дозволяє нам з новими силами повернутися після короткого відпочинку до роботи. Регулярні перерви позитивно впливають на продуктивність, оскільки допомагають тілу та мозку передихнути. Багато людей годинами сидять за комп'ютерами або ноутбуками. Одноманітна напружена поза заважає вільному струму крові в організмі, внаслідок чого вона стає менш насиченою киснем. Наші клітини одержують менше енергії. При цьому у нас частіше виникають суглобові та м'язові болі. Ми страждаємо від перенапруги очей, втоми та оніміння спини та шиї.
Все це негативно впливає на нашу продуктивність. Вміння грамотно вбудовувати хвилини відпочинку в напружений робочий день дозволяє нам підвищити концентрацію і швидкість роботи, одночасно знижуючи негативний вплив стрес-факторів. Регулярно організовуйте короткі перерви у роботі. Регулярні перерви у роботі сприяють здоров'ю. Нижче наведено кілька порад, як зробити їх максимально корисними. Чітко визначте свої потреби. Наукові дослідження показують, що у середньому продуктивність починає падати після 50-60 хвилин безперервної роботи. Щоб уникнути цього, слід робити перерви кожні 40 хвилин. Зрозуміло, будь-яка людина унікальна, тому частоту та періодичність перерв кожен може коригувати самостійно. Поекспериментуйте, щоб визначити оптимальний для себе розклад роботи. Проте не можна робити перерви надто часто. Це може негативно вплинути на вашу самооцінку та підвищити нерішучість. Цікаво, якщо ви у цейтноті, спробуйте використати у вашій роботі мікроперерви. У ході досліджень, проведених у 2003 році, було встановлено, що мікроперерви в 20-30 секунд, якими користувалися люди, що працюють на комп'ютерах, збільшували швидкість і точність операцій, що ними робилися. Плануйте перерви. Наукові експерименти, проведені 2001 року, довели, що заплановані перерви за певним розкладом ефективніші, ніж ті, які працівники організовують спонтанно. Багато хто занадто захоплюється роботою і або забуває зробити перерву, або почувається при цьому ніяково. В результаті ми продовжуємо працювати, навіть коли маємо зробити перерву. Тому плануйте перерви з оптимальними інтервалами. Відключіться від роботи та проблем. Під час перерви важко не думати про роботу, але постарайтеся максимально відключитись від думок про неї. Мета перерви – підвищити продуктивність, давши мозку можливість відпочити, щоб ви повернулися до роботи зі свіжими силами. Постарайтеся відключитись від негативних думок, які тиснуть на вас, або доставляють неприємні відчуття. Зосередьтеся на тих, які піднімають настрій та надихають на творення.
Під час перерв краще активно рухатись. Дослідження, проведені 1997 року, показали, що активний відпочинок у межах перерви краще, ніж пасивний. Особливо це стосується працівників розумової праці, які проводять багато часу за столом. Декілька активних рухів або вправ піднімуть частоту серцевих скорочень, що у свою чергу сприятиме надходженню в мозок і тіло більшого обсягу кисню. Ось кілька порад. Подихайте свіжим повітрям і змініть звичну картинку, трохи прогулявшись навколо офісу. Встаньте і витратьте 5 хвилин на розтяжку. Займайтеся вправами на розтяжку, починаючи з верхніх відділів тіла, до ніг. Намагайтеся задіяти якнайбільше м'язів тіла. Якщо під час перерви вам потрібно скористатися туалетом, цілеспрямовано сходіть на другий поверх сходами. Замість того, щоб направити електронне повідомлення або зателефонувати колезі, сходіть туди, де він працює, щоб перекинутися з ним кількома фразами. Якщо під час перерви ви все ж таки говорите по телефону, робіть це стоячи. Сходіть пішки до кафе і візьміть собі фітонапій або корисну легку закуску. Ще кілька порад. Якщо під час перерви ви не можете або не хочете вставати з робочого місця, спробуйте наступне. Займіться медитацією та глибоко подихайте. Це допоможе вам очистити думки, зняти стрес та переналаштувати увагу. Перш за все, відключіть все, що вас може відволікти – телефон, нагадування і тому подібне. Потім, сидячи за столом, заплющіть очі і почніть глибоко дихати. Намагайтеся забути про роботу та проблеми і зосередитися лише на своєму диханні. Почитайте щось. Намагайтеся під час перерви трохи почитати. Важливо, щоб читання було не пов'язано з вашою роботою. Дістаньте зі столу ту книгу, яку ви читаєте. Перегляньте газету. Перегляньте журнал подорожей. Від читання електронних книг краще утриматися. Ви напружите свої очі, що зменшить користь від короткочасного відпочинку.
Послухайте музику. Намагайтеся посилити позитивний психологічний ефект від перерви, послухавши знайому вам спокійну музику. Поговоріть з друзями. Під час короткої перерви у роботі добре по можливості поспілкуватися з друзями. Побалакайте трохи про останню театральну постанову, відпустку колеги або навіть про улюблене телешоу. Трохи поспіть. Останнім часом все більше великих компаній на кшталт Google, AOL або виробника морозива Ben & Jerry's заохочують короткий сон як відпочинковий засіб і джерело енергії для співробітників. Якщо у вашому офісі цей метод застосовується і зарекомендував себе добре, спробуйте й ви 10-15 хвилинний короткий сон під час перерви. Зателефонуйте другу чи близькій людині. Як відомо, особисті дзвінки під час роботи не вітаються, тому робоча перерва – чудовий варіант. Зателефонуйте другу або члену сім'ї, щоб трохи поговорити про те, що не пов'язано з вашою роботою. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахований на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бретт Блюменталь. Одна звичка на тиждень зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.